Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки із супермаркета ВЕЛМАРТ. Тому запасайтесь смакотой, ставте під цим відео лайк і всім, друзі, приємного перегляду. І перше, що ми бачимо, це молода картопля. Вагова по сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за кілограм. Товар тижня. Тому кого цікавить, один кілограм зараз ось такої молодої картоплі в акції. сорок дев'ять дев'яносто дев'ять за кіло. Так, далі дивимось. Далі йде в нас салат Цезарь сто вісімдесят грамів. Віта Верде. Цезарь коштує сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за такий пакунок. Товар вже розфасований. Так, далі переходимо до апельсинів. Вони зараз також в акції. І ціна на них зараз сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Апельсин ваговий. Ось такий гарний апельсин в акції. Так, переходимо до авокадо. Зараз авокадо Хаос по тридцять одні гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Подивіться, є зелене авокадо, є червоне, коричневе. Всі ці варіанти йдуть в одну ціну по тридцять одні гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Авокадо Хаос. Далі хочу показати вам пасочки, які зараз в акції. Це паска бріош за сто дев'ять гривень. Штучний товар. Ось така, друзі, краса. Бріош триста п'ятдесят грамів за сто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. І є ще маленька звичайна пасочка за двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось така краса. Це, до речі, власна випічка. Тому є маленькі і є великі паски. Так, переходимо до цукерків. І зараз шарм в акції. Три смаки по двісті двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось такі гарні цукерочки від А В К. Є вершковий крем, друзі, є кокосова начинка. І третій варіант це, друзі, горіховий крем. Тому обирайте, кому який варіант цікавий. Горіховий крем, кокосовий крем та вершковий крем. Так, далі переходимо до печива. Зараз печиво на вагу. Наполеон затяжне зі смаком пряженого молока. Коштує такий варіант вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за кілограм печива. Так, переходимо до ковбаски. Зараз в акції два варіанти. Це ковбаска на дровах зі свининою або яловичиною. Від торгової марки Ранчо. вісімдесят гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це в нас, друзі, перший сорт. Тому така краса за вісімдесят гривень. Це вже штучний товар. Так, і поруч є ще ковбаса салямі італійська. По триста дев'яносто п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це в нас, друзі, торгова марка Глобіно.
Італійська салямі триста дев'яносто п'ять гривень за кілограмчик. Далі йде печиво в асортименті, бісквіт, шоколад. Коштує такий варіант п'ять гривень сорок дев'ять копійочок. Ось таке печиво корівка. Є два смаки, тому обирайте, кому який більше цікавить. Є пряжене молоко, а є, друзі, вершковий смак. Тому обирайте, кого який цікавить. п'ять сорок дев'ять. Далі переходимо до чаю. Чай листовий Тіньшань в акції по тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Лісова пісня, є смак тропікана. Всі вони йдуть в одну ціну по тридцять чотири дев'яносто дев'ять. І також є ще, друзі, малина рожева. Тому обирайте всі ці варіанти по тридцять чотири дев'яносто дев'ять. І є ще супсет за тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Далі переходимо до шоколадок Ламті в асортименті від торгової марки Рошен. Ось така краса, карамельні з горіхами, коштують дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять. Знизу кокосовий варіант, також дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять. Далі йде полуниця. І також є ще варіант вафлів. Ламті по дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять. Здорові шоколадки вагою триста грамів. Далі переходимо до кави. Кава Стронг та кава Крема по триста дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Тут, друзі, один кілограм. Амбасадор, Крема та Стронг. В одну ціну вони. Далі переходимо до батончиків зернових. Вони зараз по вісім гривень сорок дев'ять копійочок. Торгова марка Акса. Є полуниця. Є, друзі, смак кокосу. Всі йдуть в одну ціну і в них, друзі, по двадцять п'ять грамів. Тут у нас тропік, фруктіс, набір тропічних фруктів. І тут залишається горіховий варіант нац. Так, переходимо до борошна. Зараз в акції Вінницький млинар по тридцять одні гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Борошно пшеничне два кілограми. Вінницький млинар. Далі переходимо до соєвого соуса. тридцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Юкі. один літр за тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Далі переходимо до паштету. Паштет в асортименті по сорок шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Є з качиною печінкою. Є також, друзі, ще і з гусячою печінкою. Ось, давайте вам покажу. Такий самий пакуночок, тільки гусяча печінка. сорок шість дев'яносто дев'ять.
Такий паштет. Так. І знизу залишається ще третій варіант. Це в нас, друзі, французький паштет. сорок шість гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Знижка аж двадцять гривень. Переходимо до ковбаски. І зараз в акції лікарська по дев'яносто чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Торгова марка Глобіно. Ось така ковбаска пів кілограма за дев'яносто чотири дев'яносто дев'ять. І поруч є сосиски шкільні. сто вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось такий пакуночок сосисочок вищого гатунку. Це, друзі, на вагу товар. Так, далі ковбаска Дрогобицька. Поки що її нема, але її скоро повинні підвести. Так, переходимо до сирів. І зараз два варіанти в акції. Це сир мікс тридцять два відсотки тертий. шістдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок для різноманітних страв. Можливо, для пасти. Ось, бачите, як він виглядає. І поруч за двісті шістдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок сир голландський сорок п'ять відсотків від торгової марки Пірятин. Тому дивіться, ось такий варіант обійдеться вам в тридцять чотири гривні тридцять копійочок за такий шматочок сира Пірятин. Далі переходимо до пепсі-коли. Пепсі-кола зараз в акції по двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Тут у нас, друзі, півтора літри. Є звичайний варіант і є, друзі, нуль цукру. Тому обирайте півтора літри за двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Так, переходимо до рибки. Зараз кета шматок дефростований по триста сорок дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Так, переходимо до фіш-кремів. По сімнадцять гривень сорок дев'ять копійочок. Фіш-крем з оселедцем. Торгова марка Норвен. Ось така намазка за сімнадцять сорок дев'ять. Далі переходимо. Водний світ. Це в нас кілька роздрібна п'ятдесят три гривні дев'яносто дев'ять копійочок, друзі, за такий пакуночок. Кільки. Водний світ. Така краса. Так, далі переходимо. Оселедець, філе шматочки шістдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок від торгової марки Веладіс. Ось такий пакуночок за шістдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Далі переходимо до м'яса. І зараз в акції стегно курчати п'ятдесят дев'ять гривень коштує дев'яносто дев'ять копійочок.
Далі дивимось. Крило, плеча частина курчати. сімдесят п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок, друзі, за кілограм. Так, переходимо до сирів яготинських. Моцарелла міні тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Торгова марка Яготинська. І є моцарелла, але вже Максі. Коштує точно так само тридцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Вони йдуть в одну ціну. Так, переходимо до рибки. І зараз салака шведська по сто сорок вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось така, друзі, салака в акції. Тому, кого цікавить, сто сорок вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Далі дивимось. Сьомга філе шматок на шкірі сто тридцять грамів за сто п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Але поки що ще не підвезли. Так, далі дивимось. Морозиво ріжок в асортименті. Торгова марка Хрещатик. тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Є пломбір київський. І є, друзі, медовик. Хрещатик пломбір по тридцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок за такий стаканчик морозива. Далі дивимось. Пельмені, кожум'яка або коти горошком. сорок одна гривня дев'яносто дев'ять копійочок. Два таких гарних пакуночка. Давайте на них подивимось. Це в нас пельмені коти горошком. Торгова марка Левада. І є, друзі, кожум'яка від Левади шістсот грамів в даному пакуночку. сорок одна гривня дев'яносто дев'ять копійочок. Далі переходимо до масла. Селянське, солодковершкове, сімдесятитрьохвідсоткове, коштує п'ятдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок за такий пакуночок. Це в нас, друзі, Звенигора масло. І йдемо далі. Крабові палички тридцять одна гривня дев'яносто дев'ять копійочок за пакунок. Давайте на них подивимось. Крабові палички номер один заморожені. Ось такий, друзі, пакуночок за тридцять одну гривню дев'яносто дев'ять копійочок. Заморожених крабових паличок. Так, є. Що тут у нас поряд? Хек. сто сорок вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Заморожений хек. Ціна йде за кілограм. Далі. М'ясо мідій вагове сто вісімдесят вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. М'ясо мідій на вагу. Так, переходимо до молочки. І зараз кефір густий від торгової марки Ферма в акції по тридцять три гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Ось така, друзі, краса. Далі. Наші вершки тридцять вісім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. десятивідсоткові. п'ятсот грамів. Далі йдуть батончики творожні з ароматом Злагода сорок одна гривня коштує дев'яносто дев'ять копійочок. З ароматом пломбіру Злагода і з ароматом шоколаду. Два таких варіанти по сорок одній гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Далі переходимо до майонезу. Майонез Провансаль шістдесятисемивідсотковий в акції. триста вісімдесят грамів за двадцять чотири гривні сорок дев'ять копійочок. Ось такий, друзі, пакуночок. Майонез Провансаль. Так, переходимо до родзинок. Два варіанти в акції. Товар тижня — це родзинки світлі вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Ось такі родзинки для приготування паски. Або є ще варіант трішечки дорожчий, вони йдуть трохи світліші, по сто двадцять чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Ось такі, друзі, два варіанти. Так, переходимо до пива. І зараз в акції Вайсбір, світле, нефільтроване, п'ять і чотири відсотки алкоголю, нуль п'ять коштує сорок одна гривня дев'яносто дев'ять копійочок за баночку пива. Так, переходимо далі. Green Day, горілка по дев'яносто сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це Original Life, Classic і Crystal. Три варіанти по дев'яносто сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Переходимо до вина. Вино Шато Кондолі по сто двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Тут у нас іде Сапераві, Алазанська Валей, Доліна, Цінандалі. І всі ці варіанти йдуть по сто двадцять дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Далі переходимо до шампурів. чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок один шампур. Один доволі таки гарний шампур. Дивіться, як вони виглядають. Тому кому потрібно на шашлики, чотирнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за один шампур. Далі дивимось. сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Це у нас лампадка скляна з декором. Подивіться, які є варіанти. Є з янголом. Є різні варіанти, обирайте, кого який цікавить. Є з свічкою, є з хрестом. Тому вибір великий. Різні є варіанти. По сімдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок за лампаду. Далі розпалювач для дерева або вугілля по двадцять сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок за двісті п'ятдесят грамів.
Max Effect. Далі. Далі хрустинки Happy універсальні двохшарові сто п'ятдесят штучок за сорок чотири гривні дев'яносто дев'ять копійочок. Ось такий, друзі, пакуночок за сорок чотири дев'яносто дев'ять. Є два варіанти. Різні пакуночки на вибір. Так, переходимо до наповнювача для туалетів. Універсальний Sanipet. В асортименті два і п'ять кілограма за сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Є з ароматом лимону. Є, друзі, натуральний. І є ще третій варіант з ароматом яблука по сорок сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок за такий пакуночок. Тут, друзі, два і п'ять кілограми. Переходимо до папіру туалетного. шістдесят дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійочок. Зєва. Трьохшаровий, чотири рулони за шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Є три різних аромати. Тому обирайте, кого який цікавить. Далі дивимось. Антипреспірант в асортименті спрей Рексона. сімдесят сім гривень дев'яносто дев'ять копійочок за антипреспірант. Тому обирайте, кого який варіант цікавить, бо дуже різних ароматів в асортименті дуже багацько. Обирайте, який вам подобається. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось, обов'язково ставте лайки під цим відео, пишіть знизу коментарі і не забувайте підписуватись. Всім дякую, бувайте, до нових зустрічей!